Господи, будь милосердний до душі Євгенія Володимировича Коржа. Е, ну, в знаменному відмінку Корж Володимирович, щоб Господь був милосердний до його душі. Він там отримав життя на небесах. нуль сьомого дві тисячі двадцятого року кацапи відібрали в нього життя дорогого Володимировича. Хай буде йому життя вічне там на небесах. А президента України Зеленського Володимира Олександровича прошу, щоб петиція набрала більше двадцяти п'яти тисяч голосів. От, і командир подав подання нагородження Євгенія Володимировича Коржа. Він щоб е, нагородив його посмертно званням Героя України. Тому що він достойний цього. Він там геройські вчинки робив. Командир і начальство знали про це і повідомили президента України. Якщо він це не зробить, то гріх йому, гріх буде великий душі його, що він е, не, не це, не нагородить як героя. І він тут був герой, і був там на півдні герой, де воював на різних, на різних е, ділянках фронту. Відбивав атаки, йшов в ат-, в, в, е, ворога, йшов в, в, в атаки, звільняв територію України. Він справжній герой, тому він достойний цього. А ви не забувайте всі поставити, що вам подобається, що треба його нагородити, Євгенія Володимировича Коржа. І навіть, хоч Господь не витримує це все, цю війну, і він не витримує всі ці комп'ютери, які люди створили, і всю цю зброю для того, щоб знищення людей. От, він ненавидить це все. І ненавидить бандита Путіна, і він за... давно вже здох Путін. От, і тому дивіться це відео, лайкайте, щоб президент посмертно нагородив. Я дуже прошу. І зробіть так, як щоб тоді, що майже я десять відео з, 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 з його розмістив із фотографією, і з прапором державним Кореї, і тризубцем. І загалом подивилися не менше теж двадцяти п'яти тисяч. І так за інших героїв. Дивіться там, де, коли нажмете по відео, відео слово на моєму каналі, нажимайте популярні, і там є, а також короткі відео, там є серед коротких відео, відео за героїв, щоб президент посмертно нагородив. І всі ці відео подивіться і полайкайте. Спасибі. Я дуже дякую вам за все.